Відос для ютуба, пацани. Чесно вам. Покатушечки, блядь. Ви просили відосик. Нате вам відосик, хлопці! Вилка не годиться для таких дорог. Вообще. Ход короткий, поняли? Ось такі ямки лови, базара нема. Легко, класно. А щось побольше таке, или резка ямка, вообще хуйня. Бля, я проїхав поворот, єба я дебіл. Запиздів я з вами. Сюда. Ого, хоч не наїбнувся, йобаний. Пилюка, блядь. ПЗ. Єбать тут пилюки. Наїбнуться можна сейчас. Десь був направо поворот тут, до води. Вон вода є. Ой-ой-ой, то трамплінчик, то хороша горочка така. Чо тут воно? Ніхуя не пойму. Десь був заїзд же ж колись. А, ось він, наверно. Це я до води приїхав. Це, мабуть, не то пальто. Не туди. Ой, блядь. Не наїбнеться. Фу, блядь. Ой, очки хоч зніму, блядь. Мабуть, я не туди приїхав. Вообще не туди. <laughs> Ой, а що це з очками? Випали з цього чи що? З паза? Чи я щось поламав, блядь, уже? Єбать, вже очки поламав, нахуй. Чи тут мост, блядь?
Бля, тут мостик. Ух ти. Прикол. Ё-моё. Прикол.
Масла не дуже хочеться.
Блять, звуки хуй.
Прикольно, класно, блядь. Прикольно, дура. Наверное, я проїхав.
Я вам трошки краєвидів наших підзніму, щоб ви побачили, які в нас тут краєвиди, пацани. Я сам в шокі. Гляньте. Не знаю, кінокамерка вам передасть чи ні це все. Ну просто гляньте. Це тут ліс у нас, там далі Дніпро вже. Тобто, в принципі, он даже видно, короче, Кіровоградську область, вон там вишки он стоять, щоб ви понімали. Ну, тобто, пацани, в яких містах ми мешкаємо. І так, знаєте, живемо, і іноді навіть не замічаємо, що ми живемо в таких містах красивих. Я це так люблю природу, і кожен раз, я буду сюди кожен раз приїжджати, і я буду удивлятися просто від цього кайфа. Ти сюди приїхав, отак на гору сюди став, на моцику прокатнувся, звісно, пилюки тут жесть, ну, сюди доїхати вообще, ну, удвох це вообще нереально, одному, звісно, в жопу просто так носе, ну, то есть це жесть. Ну, теж ти сюди приїжджаєш і просто, ну, в тебе душа просто відпочива, пацани. Я не знаю, це кайф просто. Сюди приїхати, це, ну, я не знаю, ось якісь чорні штучки ростуть, в общем, природа. Ну, гляньте на це все. Ну, я не знаю, я фанат природи, я просто кайфую від цього всього.
Я, блядь, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет.
Для мене лучшого, мать, немає. Я би так на природу мене вивезе отак в ліс, я б в лісі сидів би собі там, палатку собі зробив би, концлагерь якийсь і сидів би в лісі, не знаю. Ну, типа, дайте мені там TikTok ефірчик повести вам, <laughs> розказати щось, YouTube якийсь там, я не знаю. Ну, типа, банально, що, знаєте, типа, пообщатися з пацанами, щось показати, розказати. І, типа, ну, для мене це вообще кайфон, чесно. Я приїхав, я щас офігевший, реально. Просто, ну, Пацани. Я не знаю, я не можу налюбуватися. Я стою тут і просто, щоб ви понімали, сюди приїхав, там косуля пригнула вже. Там стояла косуля, не спів її зняти на телефон, косуля там пригала. Тут даже ось видно сліди копит, короче, ну, у нас тут косулі бігають, типа, то есть, ну, наскільки природа жива, ну, це, типа, ну, щоб ви понімали, тут ось село в мене вже, ось за цим горбом село вже. І, типа, я сюди ніколи не приїжджав. Бо я живу там трохи далі в селі, ну, то есть, неважно. Короче, суть ясна, ну, це кайф просто. Стоїш і дивишся на ліс, сосновий ліс, просто кайф, я не знаю, мужики. Ну, unbelievable, it's impossible. Ти наче живеш просто, ось ти дивишся на це все, ти наче живий. Я не знаю. Це кайф. Ой, ну, поїхали додому тепер, а що? <laughs> Це є агрегат у нас. Покатушки вам роблю, показую, як воно плюс-мінус їде. Ну, тут нічого не понятно буде, пацан, як воно їде, тому що камера не передасть того, понімаєте, як воно їде. В будь-якому случае буде щось трошки, ну, не то, по любасу буде не то. Ну, в загальному, типа, картинка якась буде, як воно їде. Щоб ви потім, ну, розуміли, типа, плюс-мінус, який він себе, що він себе представляє, типа, там. Ну, типа, пацики, щоб ви понімали, перша, друга просто, він такий злючий, різкий. От, якщо їду на третій, так як дід-пердід якийсь, знаєте, пержу, скидаю на другу просто, <laughs> газку даю трохи, мене ж руля так ну, видирає просто руль, понімаєте? Тобто, ну, дура конкретна. Зараз він трохи остине і буду їхати додому. Ну, в общем, відосик зніму, плюс-мінус вам розкажу. Якщо комусь цікаво, пацики, дивіться відосики, залітайте, типа, тобто буду вам щось знімати, пишіть коменти, якщо комусь щось цікаво именно по самому Мінську, типа, можу вам щось розказати, отдельно зняти якісь відосики, якщо комусь цікаво, там обзор на Мінськ или ще щось, типа. Ви, якщо що, пишіть в коментах, я вам відповім і будемо з вами спілкуватися. Якщо комусь цікава така тематика в загальному. Це форсований Мінськ, тобто, типа, ну, как би, хто не в курсі, форсований Мінськ 125. Отакий я вид на ньому зробив, плюс-мінус, типа, ну, мені подобається в загальному. Вилка, звісно, пацики, типа, ось робоча поверхність, бачите, куди вона прострелює. По суті, це отак тільки, грубо говоря. Тут одне перо трошки потекло, ну не суть. Для таких місцевостей, чисто кататися, десь треба чуть вилочку пом'якше таку, прям, знаєте, прям таку, типа якусь явовську, може, щось такого плана. Можливо, на следующий сезон якусь вилку переберемо, подивимося. Ну, це вже буде потім. Так що, ну так в загальному, типа, якщо що, пацики, пишіть, дзвоніть, не забувайте, гроші присилайте, підписуйтеся і дивіться відоси, лайкайте і дивіться відосики. Все, мужики, всіх обняв. До зустрічі.